Всім привіт! Сьогодні звертаюся до вас за порадою. Е, отримала ось коментар, зараз читаю. Доброго вечора. Е, хочу посадити на дарунок мамі і тещі капусту, помідори, перець червоний і оранжевий. сімдесят сьома касета підійде для ранніх, для таких культур? Які сорти порадите? Об'єм по п'ятдесят насінин кожного виду. Дякую. Е, найперше, що хочу сказати, ви дуже класний, дуже хороший син, що ви піклуєтесь про своїх батьків. Вони насправді того варті. Що хочу відповісти на, на рахунок цього. сімдесят сьома касета для капусти і перцю підійде норм. Якщо вона там не буде дуже довго рости, якщо її не перетримувати, підійде сімдесят сьома касета. Для помідор це затісно. Потрібно трошки більше. Щоб виростити класну здорову розсаду, в ідеалі, звісно, і для перцю також трохи більший об'єм, але нормальна розсада виростає, я вирощувала в сімдесят сьомій касеті. Помідори також в сімдесят сьомій вирощувала, але ну так, не така розсада, якби мені хотілося б, яка повинна бути на подарунок. Е, тепер, що стосується по сортам. Е, відразу кажу, я використовую переважно гібриди, сортів майже не використовую, це дуже рідкість, тому що, ну, тому що це моя така думка і моя, це мій вибір. По капусті, Анатолій, ви не уточнили в коментарі, капуста вам потрібна рання, середня чи пізня. Е, якщо щодо ранньої, я вирощую, ось в цьому році посіяла Еліза, в останньому відео можна подивитися, як я його якраз недавно висіяла. Е, також вирощувала з дешевшого, якщо насіння, це експрес. Е, вона класна капусточка, собі рання виростає. Е, по середніх не знаю, нічого не можу сказати. Якщо це пізня, то це агресор. І більш кращих сортів поки що я не спробувала, але знову ж таки скажу, досвід у мене не надто великий в вирощуванні капусти. І ось тут, чому я записую саме це відео, а не відповіла просто в коментарі. Тому що я думаю, що скільки людей, стільки думок. Я знаю, що багато моїх підписників вирощує дуже різні сорти, дуже різні гібриди, і тому в коментарях під моїм відео напишіть, які сорти помідор, також, Анатолій, ви не уточнили, чи вам потрібні помідори високі чи низькі, середні, тобто індетермінантні, детермінантні. Ну, будь ласка, напишіть, порадьте для Анатолія класні сорти, обов'язково, які перевірені вже. Помідор, червоних, рожевих, жовтих, всіх напишіть, обов'язково уточнюйте в коментарі, чи це високорослий, чи це низькорослий томати. Також колір уточнюйте, для того, аби Анатолій читав і міг І міг собі вибрати, що йому з цього всього сподобається. Тепер, що стосується перцю, для мене мої фаворити – це Крусадер, це червоний кубовидний, це мої фаворити. Ось в цьому році шукаю, шукаю, ніяк не можу знайти цих, цього насіння. І Orange Boss. Але я знаю, що є і інші класні сорти, тому, будь ласка, пишіть, який перець ви вирощуєте, який, на вашу думку, самий класний, який гідний уваги, який гідний того, щоб стати е, подарунком для батьків. Якщо батьки цим займаються, мені здається, для них це буде класний подарунок. Їм це в якійсь мірі облегшить їхню працю для того, тому що не прийдеться вирощувати розсаду. Якщо сорти будуть вибрані справді класні, ну це буде класно. Тому я чекаю вашої реакції. Давайте зробимо так, щоб для батьків Анатолія було максимально приємно. З вами був канал «Життя в селі». Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!